Наконец-то дождался. Ну что, принесла?
Так, ось, всі папери на сьогодні. То ви відпустите брата?
Возможно, если ты принесешь все документы.
Крізь призму історії ми повертаємось в події столітньої давності, які тісно переплітаються з сьогоденням. Отож, це сьомий випуск «Бункеру». Брест-Литовський мирний договір. Мирна угода між УНР з одного боку, Німецькою імперією, Австро-Угорською імперією, Османською імперією та Болгарським царством з іншого, підписана 9 лютого 1918 року. Україна перебувала в складному становищі, тому звідси випливають причини підписання договору, а саме загроза Україні з боку більшовиків, спроба Української Центральної Ради порозумітися з Антантою, а також воєнні дії Росії, які були спрямовані на Українську Народну Республіку під час проведення цих мирних переговорів. Договір укладався на таких умовах. УНР виходила з Першої світової війни. Холмщина та Підляшшя, в свою чергу, йшли в склад України. Австро-Угорщина, Німеччина та всі інші країни визнавали Україну як рівноправну і незалежну державу. В свою чергу, УНР зобов'язувалося постачати в Австро-Угорщину та Німеччину припаси, які були потрібні для людей, а також харчі. Австро-Угорщина та Німеччина також зобов'язалися допомогти Українській Народній Республіці позбутися більшовицького гніту та вигнати більшовиків з України. 24 грудня Генеральний секретаріат звернувся до держав про те, що вони хочуть відправити своїх делегатів для участі у переговорах в Бересті. 26 грудня надійшла відповідь від країн Австро-Угорсько-німецького блоку. У відповіді зазначалося, що вони готові прийняти делегатів УНР, що формально означало визнання Української Народної Республіки як рівноправного делегата, учасника переговорів.
Українська Народна Республіка визначила делегацію, яка повинна була їхати на конференцію. Туди входили Всеволод Голубович, Микола Левицький, Микола Любинський, Михайло Полоз, Олександр Серв'юк. 1 січня 1918 року делегація прибула у Брест-Литовськ. Нарком закордонних справ більшовицької Росії Лев Троцький був змушений визнати УНР повноправним учасником переговорів. В свою чергу, міністр закордонних справ Австро-Угорщини Отокар Чернін від імені всього Четвертого Союзу також визнав УНР повноправним учасником переговорів. Російська сторона намагалася любими способами затягнути переговори, аби більшовики змогли захопити більшу частину України, включаючи Київ, що дало би змогу вилучити делегацію УНР з переговорів.
Ви розумієте, що те, що ви зараз робите, являється, по суті, державною зрадою?
Але мій брат, він у них в полоні ще з фронту.
Ми про це знаємо, інакше би ви тут не були. Візьміть ось цю папку і несіть їм. Брата обов'язково будемо рятувати.
Тут варто зауважити, що таки укласти договір і змінити ситуацію дозволила затримка російсько-більшовицьких нападників у бою під Крутами, що дало змогу виграти 4 дні які були вирішальними. На відміну від укладеного мирного договору з більшовицькою Росією, договір між УНР та Четвертим Союзом не мав у собі пунктів, принизливих для України. Сторони зобов'язувалися обмінятися військовополоненими, відмовилися від всіх претензій, а також мали відновити всі економічні зв'язки. Зобов'язання УНР були дуже конкретними. За першу половину 1918 року доставити в Німеччину 60 мільйонів пудів хліба, 2 мільйони 750 тисяч пудів м'яса, а також іншу сільськогосподарську продукцію, яка була потрібна цим державам. Договір від 9 лютого 1918 року врятував молоду Україну від поглинання більшовицькою Росією.
Товариші, нарешті ми добилися свого. Російська Федеративна Радянська Республіка зобов'язалася негайно укласти мир з Українською Народною Республікою і визнати мирний договір між цією державою і державами Четверного Союзу. Територія України негайно очищується від російських військ і Російської Червоної гвардії. Росія припиняє всяку агітацію чи пропаганду проти уряду або громадських установ Української Народної Республіки. Вітаю!
Вітаємо. Вітаємо, шановні.
Останні збори Української Центральної Ради відбулися 29 квітня 1918 року. На них вони збиралися підтвердити всі свої реформи. Однак після них австро-угорсько-німецькі війська почали різко втручатися у діяльність Української Народної Республіки, що викликало різке обурення Центральної Ради та селян. Скориставшись моментом, окупаційні власті вчинили переворот, який очолив Павло Скоропадський. А після цього відбулося падіння демократичної УНР та встановлення гетьманату Павла Скоропадського. Ось ми і відзняли сьомий випуск «Бункеру». Я хочу на закінчення сказати: пам'ятайте, історія циклічна, і всі події, які відбувалися 100 років тому, повторюються і зараз. Ми будемо знімати для вас нові випуски, нові події, які відображуються в історії України. І дякуємо, що ви дивитесь нас, дякуємо, що ви підтримуєте нас, і дякуємо за те, що ви долучаєтесь до нас.